Серія для ніг Footcare. Ви знаєте, цією серією взагалі я пишаюся і раджу кожному з вас. Ця серія має бути на поличці в кожній домівці. Чому я так кажу? Тому що, по-перше, якщо говорити про вміст, про склад цієї серії, вона не уступає абсолютно навіть самим крутим серіям, які є на ринку, і коштують в рази дорожче. Тобто, коли ви відкриваєте каталог і дивитесь, в принципі, продукти не є дешеві, вони є в середньому ціновому сегменті, але хочу вам сказати, що продукти такого складу взагалі коштують набагато дорожче. І ця продукція в повному складі повинна бути в кожній сім'ї, тому що це не просто серія для ніг, а це професійний салон у вас вдома. І я це говорю просто без перебільшень. Дуже симпатичний, гарний такий, знаєте, стриманий дизайн цих продуктів ми підібрали. Мені дуже подобається. Я впевнена, що коли ви отримаєте, от пишуть в чаті, що вже отримали ці новинки. Я думаю, що ви, коли будете використовувати, ви будете ділитися. Ми також дали на тестування декільком лікарям-подологам і будемо чекати від них також інформацію про те, їхні враження при використанні. Але хочу вам сказати і хочу акцентувати, щоб ви все-таки спробували. І зараз, особливо в ці останні дні, коли є шанс придбати всю лінійку кожного продукту по одному, кожному активному зі знижкою 50%. Просто гріх це не зробити. Візуально виглядає не лише на картинці круто. Повірте, що коли ви отримаєте вживу, точнісінько так само круто виглядає. 6 продуктів. Ну, про олійку, думаю, що не потрібно сказати. Я бачу, що вона вже супер популярна серед цих всіх засобів, які є на екрані. Вона продається дуже гарно, і ви дуже гарно використовуєте цю пропозицію, мінус 50%. Хочу сказати, що ця олійка для нігтів та кутикули не тільки на ручках, але можна також і на ніжках. Тобто повністю для ніг і для рук, нігтиків, кутикули можете сміло використовувати. Дуже приємний запах. Ну, неймовірно, дійсно дуже класна, антибактеріальна, вона робить всі ті функції, яка повинні бути. І хочу звернути вашу увагу, що в цій серії є присутня сечовина в різному процентному відношенні. В кремі це 5%, в гелі керолітику 20%. Хочу зробити акцент на гелі керолітик. Що це таке? Це гель для видалення загрубівшої шкіри. Я впевнена, що кожен з вас ходив в салон і робив собі педикюр, і, можливо, ваш майстер використовував такий професійний засіб, як гель-керолітик, який наноситься на загрубівшу шкіру п'яточок, залишається буквально там на декілька хвилин, і потім або за допомогою, скажімо, механічного інструмента, або просто пилочки, через деякий час гарно дуже знімається загрубіла шкіра. Я впевнена, що ми будемо з вами робити фотографії до і після використання, і ви будете вражені від цього ефекту. І, знаєте, от я стикнулася з тим, от в Закарпатті зараз проживаючи, стикнулася з тим, що дуже багато є майстрів манікюру, але ніхто не береться за педикюр. Готові зробити пальчики, просто там почистити, кутикулу прибрати, накрасити, але з п'яточками, з ніжками ніхто не хоче працювати. Маючи ось такий гель, маючи ось такий скраб для ніжок, повірте, вам не потрібно буде платити додаткові кошти, ви дійсно можете в себе вдома мати професійний салон і допомогти всій своїй сім'ї підтримувати естетичний вигляд ваших ніжок. Масажний гель. Масажний гель, знаєте, з однієї сторони, ти коли дивишся на нього, читаєш склад, ти думаєш, там кінський каштан, є ментол, чим він відрізняється від, можливо, нашого геля каштан, але для того, щоб зрозуміти, чим відрізняється, треба просто спробувати. Це настільки величезне естетичне задоволення, ви собі не уявляєте. Прохолода для ніг і дійсно кайф зняття втоми, і як завершення, довершення педикюру – це щось неймовірне. Про скраб хочу теж поспівати дифирамби, тому що 7% натуральної пемзи у складі. І я хочу вам сказати, що він настільки мілко дисперсивний, що ви можете його використовувати не лише як скраб для стопи, а ви можете повністю зробити скрабування ніжок. Я думаю, що його можна, хочу спробувати, думаю, що його можна використовувати точнісінько так само і для всього тіла. Тобто немає подразнень, немає взагалі таке дуже-дуже приємне відчуття і дійсно, як скраб справляється дуже гарно з своєю роботою. Так, бачу, мені допомагають відповідати на запитання.
Супер! Так, звичайно, зразу є запити, щоб хотіли додати, які нові продукти. Ви знаєте, кожного дня отримую від вас запити по новим продуктам. Хочу сказати, якби ви бачили той список моїх бажань, ви б тоді мені, чесно, не писали. Але давайте реально дивитися на речі, а все буде реалізовуватися поступово. І наша задача не просто бігом, знаєте, наповнити каталог різноманітними товарами. А мені хочеться, щоб ви гортали і на кожній сторінці зупиняли свій погляд. І кожна сторінка – це для вас був хід, про який ви можете розповісти своєму клієнту, і у вашого клієнта буде бажання повернутися до нас знову і знову. Я сподіваюся, що буквально декількома фразами і розповіддю про цю серію для ніг мені вдалося вас в неї влюбити. Якщо ні, то мої колеги у вівторок, я сподіваюся, доповнять розмовами і, можливо, вже до понеділка навіть будуть відгуки від тих лідерів-консультантів, які вже змогли отримати і скористатися цими продуктами.